Він казав, якщо не стоїть, то там тормоза треба відпускати. Дальше його.
Техніку до посівної готують працівники господарства з Новоукраїнського району. Механізатор Станіслав Лапа згадує, торік після початку повномасштабної війни працював сам на тракторі під час посівної жнив. Напарника мобілізували у березні.
Старалися через не можу самі працювати, ну, бо треба комусь і воювати, комусь треба і сіяти, і бо я і так само ж працюю на комбайні, і вбирати треба і хліб, бо і солдати ж їсти хочуть, і люди. На такому тракторі проста людина без досвіду і без знань працювати не буде. Це не та техніка, що була раніше, сів, нажав та й поїхав. А треба і комп'ютер знати, і треба його вміти завести, і обслужити.
В обробітку мають 4 тисячі гектарів землі. За рік з 18 механізаторів мобілізували третину. Жнива закінчили своєчасно, без затримок, розповідає керівник господарства Микола Макодзеба.
Тільки дякуючи тому, що техніка, яку ви бачите, вона набагато продуктивніша. Ми вже в останнє время, ну, навіть ночі і не працюємо. Має агрегати широкозахватні, і те, що раніше сівалка сіяла 15-18 гектар, ми сьогодні сіємо 130, 150 гектарів за зміною. Тому в цьому році ми упоралися і вбрали, посушили. І на сьогоднішній день це остатки остались. Доремонтуємо ці тракторці. А так хлопці вже цю техніку підготували.
Каже, подав документи на бронювання всіх 12 працівників. Скільки з них мобілізують, невідомо. Нині понад 3 тисячі господарств Кіровоградщини готуються до посівної. У залежності від погодних умов вона розпочнеться наприкінці березня, на початку квітня, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Зараз закінчується бронювання в того, хто подавався ще в минулому році. Напередодні весняно-польових робіт це є, в принципі, значною проблемою. І розуміємо, що і так багато працюючих пересіли за леопарди. Наразі дефіцит складає біля сотні механізаторів взагалі по області, але з кожним днем розуміємо, що це буде цифра зростати, тому що підходимо до весняно-польових робіт.
На 1 лютого керівники фермерських господарств Кіровоградщини подали до обласного центру зайнятості заявки на 30 вакансій.
За посадами трактористи та трактористи-машиністи сільськогосподарського виробництва. Роботодавці пропонують заробітну плату за цими посадами в межах від мінімальної заробітної плати до 20 тисяч. За рік було більше 1200 вакансій.
Новий порядок бронювання військовозобов'язаних, серед яких і аграрії, Кабмін ввів 27 січня цього року. Відтепер бронюють не 100% працівників господарства, як було до цього.
Зміни дійсно відбулися і не на користь будь-якого підприємства, і в тому числі наших аграріїв. Бронюванню підпадають керівники підприємства і їх заступники незалежно від віку і військового звання і військово-облікової спеціальності, всі інші військовозобов'язані, які На сьогодні працюють в наших господарствах, вони підлягають бронюванню лише на 50%.
Документи подаються, як і раніше, в Міністерство економіки. Далі відбулися зміни. Погодження здійснюється через Генеральний штаб. Лист з проханням розглянути можливість продовжити бронювання аграріїв на місяць прем'єр-міністру України Денису Шмигалю відправила Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» 8 лютого. Вона об'єднує 120 агропромислових компаній України, розповіла юрисконсультка асоціації Анна Щемельова. Відповідь поки не отримали.
І забронюватись за оновленою процедурою на практиці зараз неможливо, оскільки ще триває роз'яснювальна робота та підготовка відповідних наказів. І також сам процес бронювання або перебронювання займає певний час, він може тривати місяць або півтора місяці. І цей проміжок часу аграріїв можуть якраз таки мобілізувати напередодні посівної. Сподіваємось, що прем'єр-міністр та відповідні органи нас почують.
Каже, іншого плану дій забезпечити продовольчу безпеку держави зі своєчасним проходженням посівної кампанії не мають. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.